Мистецтво ніколи не помре.
Моя музика зараз не в трендах, та я до цього не прагну. Поки всі роблять заради грошей і трендів, я опускаю свої очі та роблю для себе. Так буває прикро дивитися на людей, які творять, і в цей момент не можеш навіть на ноги встати. З часом ти знайдеш себе в моїх словах, будеш повзти до пекти, як слимак. Рано чи пізно ти доповзеш, рано чи пізно ти помреш. Ці слова ніколи не стануть популярними. Цей звук давно не актуальний та забутий. Одні персони створюють готову швидку музику, поки інші люди це приймають, їдять на сніданок. Це втрачене покоління в плані цифрового. Всюди інтернет та дебіли, в ньому череда баранів оточують тебе, а ти навіть цього не помічаєш. Ви сліпі люди, які не помічаєте головної проблеми в своїй країні. Ви робите так, нічого й не було, але ніхто не розуміє цю біль, поки її сам не відчув на власній шкурі. Немає сенсу доводити, умовляти, такі бляді ніколи не змінять свою думку. Вони лише здатні, щоби жити і не приносити від цього жодної користі навіть собі. Ці слова ніколи не стануть популярними, цей звук давно не актуальний та забутий. Одні персони створюють готову швидку музику, поки інші люди це приймають, їдять на сніданок. Це втрачене покоління в плані цифрового, всюди інтернет, дебіли, в ньому череда баранів оточує тебе, а ти навіть не помічаєш цього. Ви сліпі люди, які не помічають головної проблеми в своїй країні. Ви робите так, ніби нічого не було, ніхто не зрозуміє цю біль, поки її сам не відчув на власній шкурі. Немає сенсу доводити, умовляти, такі бляді ніколи не змінять свою думку, вони лише здатні, щоби жити і не приносять від цього жодної користі. Навіть собі. Навіть собі. Навіть собі. <laughs>